Як стати ким завгодно, маючи тільки бейджик? Мені довго чекати мені. Антон, експерт sales-менеджменту з центрального офісу. Вчимо консультантів правильно продавати. Можна використовувати вірші. Вона каже, це дорого мені. А у вас же є розстрочка. Якщо ви не хочете продавати почку, скористайтеся розсрочкою.
Рассудок.
Вот, воно класно працює. Це ж доставка, правильно? Знову ж таки, можна раз і вірш. Забирайте все з прилавку, бо у нас безкоштовна Вот воно.
Доставка.
Вам ставимо 9,5, 0,5 це так, щоб було куди рости. Де осанка? Будь ласка, ще раз підходьте до мене.
Угу. Доброго дня.
Добрий день.
Можу вам чимось підсказати?
Ви продавець, ви продавець-консультант.
Ну, я.
Говорити треба чітко, виразно, і тембр повинен бути грубіший трошки. Тобто нижчий тембр, нижчий.
<clears throat> Доброго дня.
Та ну йо-моє.
Та що таке, що опять?
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго, доброго дня.
Доброго дня. Доброго.
І ви одразу сильний, ви доброго дня. І я такий раз, і хочу раз, і в блок.
Доброго дня.
Якщо я трошки вас буду боятися, тоді, можливо, що я захочу купити щось, щоб вас не розстраювати.
Доброго дня.
Вже непогано, на четвірочку. Скоро ж Чорна п'ятниця.
Угу.
Прохолодно. У людей повинна бути асоціація. Як називається цей магазин?
Центр техніки.
Це Т, правильно?
ЦТ.
Давайте якусь рифму. Вже нічого не цвіте, то приходьте ви.
ТЦ. Ой, Т.
Так, давай, це Т, да? Давай.
ТЦ.
Це.
Та я боже.
Так, все, мінус, давайте, це мінус.
Та я третій день тільки работаю. Я ж стажер.
А, тоді плюс. Як тут з точки зору асортименту? Ноутбуки є?
Типа, так.
Пральні машини є?
Ну так.
Пилососи роботи є?
Есть.
Техніка Dyson є? Дивись, ти повинен бути впевнений, є, все у вас є.
Угу. Да.
Ти не можеш чогось не знати.
Все, я понял.
Якщо я тебе питаю теорему Піфагора, ти її що?
Угу. Сказал, знаю.
Яка теорема Піфагора?
<laughs> Я понял.
Будь впевнений, придумай щось.
Гравітація?
Красавчик, вот, впевнено, гравітація. І не забувай про тембр. Теорема Піфагора.
Гравітація.
О, і все, впевненість, чітко, я впевнений, що теорема Піфагора – це гравітація. З точки зору нейропсихології, у нас є такі методи, легкий масаж. Я не жартую зараз, давайте спробуємо. Я стою, і от одразу можете раз, навіть не питати мене.
Добрий день.
О, добрий день, да, мене цікавить телевізори. О, ще трошки, ще трошки. Ще трошки. Ой, як хорошо. Слухайте, ви класно справляєтесь з роботою. Ви найкращий працівник <laughs> ЦТ. Я хочу